Вітаю! Давайте знайомитись. Я маленьке мишеня. Пропоную послухати віршик про мене, який називається «Сміливе мишеня». Сідайте зручно та слухайте уважно. Вийшло з нірки мишеня та й побігло навмання. Біля пічки у куточок, де рудий сидів коточок. Кіт сметанку доїдає, а на мишку не зважає. Знову мишка вибігає, до рудого промовляє. Тебе, коте, не боюся, потягну тебе за вуса. Розіллю твою сметану і сміятись з тебе стану. Та не встигла доказати, хап ту мишку кіт вусатий. Хто сказав, що я ледащо? Не втечеш тепер ні за що. Сподобався вам вірш, малята? Про кого він? Чи справді сміливе мишеня? Та чому? До побачення, любі малята! До нових зустрічей!